Створення індивідуального заняття. Перш за все, для того, щоб створити індивідуальне заняття, давайте створимо тип абонементу індивідуальне заняття. Заходимо у параметри, типи абонементів, створюємо нове. Давайте назвемо його індив-тест. Тест. Далі робимо, що це індивідуальне заняття, період один день і прайс, нехай це буде там 160 гривень. Кількість тренувань також давайте виставимо одне, тому що може бути більше. Все, ми створили індивідуальне заняття, зберігаємо його і переходимо у розклад. Тепер створюємо індивідуальне заняття, додати індив. Також назвемо його індив-тест. Вказуємо тренера, який веде індивідуальне заняття. Стиль також можна вказати для зручності. Якщо це щотижнево, робимо щотижневе повторювання, якщо ніколи, ніколи, тощо. Тобто, нехай це буде ніколи. Зберігаємо. Ми бачимо, що створився наш індив. І тепер купляємо абонемент. Завершимо редагування і зараз купляємо абонемент і на індивідуальне заняття. Нехай це буде, наприклад, Євстаф'євій Поліні. Вже виставилася група. Єдине, що потрібно змінити тип абонементу на наш індив. Є. Спосіб сплати готівкою. Все. Сплатили, завершили. Є. Ми купили абонемент на індивідуальне заняття і можемо зараз його списати. Дякую.